Зо два десятки Венздей, шалені капелюшники та графи Дракули, милі привіди та страшно веселі клоуни. Всі вони завітали до Олександрійської бібліотеки для дітей на свято Хеллоуіна. Цьогоріч святкова програма була особливою. Тема «Апокаліпсис соцмереж».
Звичайно, ми не оминули цей день для наших відвідувачів, читачів, взагалі містян маленьких влаштували таке собі костюмоване свято, хеллоуінську вечірку. Але сьогодні вона відбулася взагалі в іншому форматі, кардинально інше, без кабаків, без свічок, без страшилок, тому що в нашому житті і так вистачає всього страшного, і хочеться, щоб люди згадали про тепло, яке йде від сердець, від душі, від очей, щоб ми згадали, як це спілкуватися офлайн. Так, у нас в наше життя так зайшло офлайн, онлайн, інтернет, навчаємося ми онлайн, спілкуємося онлайн, працюємо онлайн, все, все, все. Ми не бачимо один одного, у нас, ми спілкуємося з, з штучним інтелектом. Так? І я хотіла показати маленьким нашим гостям, що є життя живе. І я хотіла, щоб вони не забували, що воно є. Сучасні технології нам потрібні, ми маємо ними користуватися, це дуже зручно, але все-таки хочеться, щоб ми не забували про близькість, про любов, про тепло, про повагу, про дружбу. І сьогодні в нас не було відьом, <laughs> не було привидів. Ну, один був привид, але це інстаграм-привид. І всі герої були соцмережі. Це Ютуб, Інстаграм, Тікток і Фейсбук, які також розважали дітей, з ними селфі робили, рілси знімали, тіктоки, все. Але все одно ми дійшли висновку, що е, спілкування живе – це тепліше, головніше, це приємніше. І з друзями ігри також краще, ніж ігри онлайн.
Програма була доволі насиченою. Масові тематичні ігри, естафети, танці під трендові мелодії, зйомки рілсів – все задля знайомств.
А я сьогодні прийшла в образі клоуна. Я, наприклад, дуже багато хотіла образів приміряти, але все-таки вирішила, хотіла стати клоуном. Е, Хеллоуін, я, напевно, Хеллоуін тут я була багато разів, але мені цей захід дуже сьогодні сподобався.
Родзинкою заходу став показ образів страшно красивих дівчат з театру мод «Ольга Моделс».
Ходжу в гурток тер, е, театр моди Ольга Моделс. Ми сьогодні показували <clears throat> ем, мо- е, моделі, і я е, Венздей, е, і м, Мені подобається Венздей, тому що вона гарна.
Мілана також виконувала хеллоуінський танок.
Я сьогодні завітала на Хеллоуін. Мені сподобалося, що я виступала, танцювала.
Завершився захід спільним селфі з ведучими заходу та підпискою всіх учасників на соцмережі бібліотеки для дітей.